Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Їдемо ми з сестрою в магазин і тут а, бачимо, стоїть крісло, кресло, стульчик такий гарненький, free пише, безплатно. Я побачила, кажу, давай вернемося, подивимося. В нас немає, щоб мені було де сидіти нормально. Тако просто, не на ліжко, а так. І зараз хочемо подивитися, що ж це за крісло. Ну ось ми приїхали. Стоять! Вже дивився один дядько, як всі дивляться, що ж це таке? Вовремя ми прийти.
А ну нюхай.
Подивіться.
Ай, <laughs> це знімає, я кажу.
Ні, ну нормально, що ж треба гарне, гарне. Я забираю. Ідеальне, я його почистю, воно не смердить. І дивіться, яке гарне, красиве.
Да, класний стульчик.
Да. Вообще, на ну.
Угу. Продовжай. Ну, ось таке, дивіться.
Да.
Буду сидіти.
Вот наша красавица.
Беру, беру.
Угу. Хорошенькие. Да, дуже. Я рада. Буде в нас обновочка в хаті. Забрали ми те кресло. Дуже, дуже я рада. Як сіла, воно таке удобне, таке гарне, чисте. І класна, крута фірма.
Да, Пієрван фірма.
Пірван. Покажу вже вдома більш гарно, де поставимо його.
Магазин у нас такий був.
Класно. Їдемо далі. Може, ще що знайдемо. <laughs> Ми вже приїхали в Костко. І я тут вже взяла собі такі худі чи кофта така із капюшончиком. тринадцять доларів вроді. І чоловіку таку душогреєчку і футболки там. Вдома покажу більш детально. Хочу показати зараз по шістнадцять доларів такий костюмчик, ну такий наборчик на діток. Ось кофта. Такенька, таке миленьке, гарне, приємне до тіла. Тканина файна. Бодік такий і двоє штанців. Такі гарні. Але в мене в Єфремчика є зараз що вдягати. А це такі синенькі. Більші. Подивіться, ось так. М? Знаєте, це така домашня одежа або десь в гості так. Ну, файно воно, класно. Вдіть, костюмчик, все і... О, якийсь ще тут а мені в очі так кинувся. А це більш більші. Мені штанчики тут посподобалися. О. Ось такі. шістнадцять доларів. Вже курточки є. Вони вже давно, але я якось не звертала уваги. По двадцять два оце скоріше. Да, це фірма та двадцять два. А це піжами. Напевно, чи просто костюмчики такі по десять. Ну, вже Ось тут теж по чотирнадцять, по п'ятнадцять ось такий костюм. Двоє штанів, кофта і ще одна. А це піжамки. Тут теж бувають такі класні скидочки, що наберемо. Ось такі курточки уже. У мене того року така була, мені прислали. Ось така, тільки кольором таким е- молочним, якимсь таким розовим чи як. Ой, а що це там по чотирнадцять? Зараз подивлюся, може хлопцям. Ці такі сорочки дуже файні. У школу це вони тепленькі і класно в школу. п'ятнадцять доларів. Дивіться, це футболка іде і ось така рубашечка. Як у садочок чи Тимофію, але щось я не бачу, щоб п'ять, шість, десять, дванадцять років. Тут відразу йдуть курточки. Ну, багато чого є. Ось такі штани по чотирнадцять. А чого вони такі? Пума. Чи тут дві пари, чи що? Ні, одна і п'ятнадцять доларів. Ого. Мені то взагалі треба хлопцям такі штани більш новіші, щоб в школу. Ну, їх є, але все одно я люблю, щоб гарне таке якесь чистіше, гарніше було. Ось такі куртки. Нам сказали, в школі дадуть е- зимні куртки, снопензи теплі. Я дуже вдячна і дуже рада. Це ж наскільки, ну, яка файна допомога, що дадуть хлопцям, що буде що носить. Ось так. Можливо, ще що побачу цікаве, вам покажу. А, дивіться, яку класну постіль знайшла. Мені дуже така подобається, я ще її в Україні хотіла, дуже собі хотіла. Ось таке полосочки. Е, п'ятдесят дев'ять. Є більше, є менше розміри. Класні різні подушки є. І я ще там знайшла такі покривальця. Моїм хлопцям якраз треба на ліжка їхні. Тому що якісь немає. І по п'ятнадцять доларів. Дивися, я його відкривала, і воно вроді буде добре. Ось, подивіться, вже ми його занесли. Вірніше, чоловік заніс. Ми ще, воно не буде тут стояти, але просто хочу показати при такому в хаті, як, як воно буде гарно пасувати. Ось таке в нас є одне. Е, зручне, воно гойдається все, але це таке гарне, це гарніше мені. Я люблю однотонний таку меблі, мебель.
І хай ну придумаємо, куди поставимо, покажу. Ну що, ми вже вдома, нас вечір. Я вложила моїх хлопців спати. Вже Єфремчик спить. І ще вирішила показати, що я купила в Костко. А, якось завжди купую те, що треба. Більш такого лишнього прям немає нічого. Я рада, що... Дивіться, купила, розпочнемо, покажу, покажу вам. Купила такенькі покривальці. Це хлопцям на ліжок. Вкривати, застилати. Спочатку там був темно-сірий, не дуже такий геть гарний. І я все сумнівалася. А потім думаю, вони ж тут ніде в, в піску, там такому, ну, не замазуються, ще тим більш зима. Буду стирати і все, а зато як буде світло в хаті, світло в комнаті, воно так уютно стає, якщо чимось таким світлим застеляєш ліжка. Або, наприклад, меблі світлі. Я дуже люблю білий <laughs> колір, біле ліжко, біла кухня, біла шахва. Для мене все біле – це моя любов. Люблю. Воно так затишно стає. Ну, сірий люблю, але не темно-сірий. Тому я вирішила це купити таких два однакових і буду застилати моїм хлопцям ліжечка. І буде гарно, м'яко, буде гарно, уютно. І я геть його розкривала. Ну, ми там дивилися, було розкрите, напевно. І мені якраз файно на ліжка вистачить, щоб геть добре заслати. То це такеньке, м'якесеньке таке. Два, два покривальця купила. Далі, дивіться, купила ще футболки. Чоловіку футболки, якось його немає, таких більш... Десь поїхати в магазин, наприклад, в парк, так, та байдуже куди. Із щось новішого немає. І я купила йому ось такі дві. Ось тут одна синя і одна вишньова така. Якщо він не схоче і цю, я заберу собі. А, і ось чорна і зелена. На телефон вона не такий колір зразу. Вживу він інший. Геть, як міняє камера кольори. Дивіться, купила такі зразу ще дві подушки, тому що я не можу спати. У мене є подушка, але вона не з пір'я така. Е, я не знаю, синтепон чи що там таке, а це з пір'я. Мені сестра порекомендувала. Зараз я відкрию, які вони, покажу. Дивіться, ось така. Вона була якась така плюхла, е, пряма, а я давай такої подбивати файно <laughs> руками. Знаєте, як пам'ятаю, колись мені мама робила, як я була мала. І спать лягала, і вона мені завжди так цю подушечку робила, і вона така м'яка ставала. І я завжди вже своїм хлопцям теж роблю, буває, якщо я їх вложую. І стараюсь робити, і вона зразу така гарна стала.
Пухкенька така, м'яка. Я дуже задоволена, що купила. Це таку я люблю. І буде вже на постіль гарно, наволочки будуть гарно, а то мене трохи ті, такі менші, і воно не дуже гарно навіть вдінеш наволочку і звисає все мале. О, дивіться, це вже підбита, так гарно, а це просто не підбита. О, я думаю, трошки видно різницю. Просто, а це вже така. Ще цю добре підб'ю, то буде супер. Ідемо далі. Купила собі такого худі светрик, як ще сказати, з, з капюшоном. Я таке люблю, дуже люблю. Вибрала колір чорний, в мене ще немає такого. Буду носити юбочку джинсовеньку чи щось таке підібрати. І будемо носити. І купила ще чоловіку ось таку безрукавку, душогрейку. <laughs> Як в мене. В мене теж така, тільки жіноча, вона дуже класна, мені сподобалась, легка, пух на пуху. Вона така м'яка, приємна, дуже легенька. Він так само любить, як і я, душогреючки. Кофту вділа й душогрейку і все. Дивіться, гарненька така. Щось сімнадцять доларів чи п'ятнадцять, щось таке, не пам'ятаю точно. Ось такі мої покупки. І ще купила там е, фрукти, полуницю купила, рибку купила, таке. Я вже показую просто з речей, що тут купила. І ось там стоїть моє <laughs> нове крісло. Е, я його ще не придумала, куди поставити. Просто це стоїть, тому що вже пізно, вже я не хочу нічого. Буду завтра прибирати, в суботу все гарно. І вже придумаємо, куди його гарненько поставити. А вже сьогодні пізно, приберу тільки стола і в кухні помию посуд. І будемо лягати спати. Хлопці вже сплять, то я думаю, швиденько приберу хоч у кухні. Там мене не грязно, просто ми вечеряли і посуду треба помити. І все. Ну що, я всім дуже дякую за перегляди. Всім гарного дня. Можливо, у вас вже буде день, як ви будете дивитись мене, тому що різниця сім годин. В Україні на сім годин раніше, а в нас на сім годин пізніше наступає там ранок чи вечір. Ось так. То всім гарного дня, мирного неба. Всім пока-пока.